Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україну і українців ніколи не перемагали в прямому бою. Жодного разу Україна не програвала, не програвала на полі війни. Жодного разу в історії. Історія – циклічна річ. Як нам не важко на полі бою, ми не програємо. А як же можна розвалити Україну? Правильно, стравивши українців між собою. Стравивши українців, стравлювали завжди по мові, по вірі. І стравлюють зараз. Ну і ще є така одна тактика ворогів України. Тактика дуже проста. Просто вибити і знищити людей, які можуть повести українців за собою. І ось цю тактику вороги України зараз в Україні використовують на повну катушку. Усіх українців, які можуть повести українців за собою, вороги України тут, всередині України, знищують. Якщо не фізично, то знищують морально, опльовуючи їх брудом і роблячи все, щоб їхній авторитет серед людей рівнявся до нуля. І саме це робить на Сокирянщині в Чернівецькій області власник соціальної групи «Сокирянське дно» Олег Плінгей, він же Олег Руснак, він же Аурел Плінгей, громадянин Румунії, який, відробляючи російські срібняки, який, являючись агентом Федеральної служби безпеки з дев'яностих років, коли він водив з Придністров'я контрабанду через Молдову в Чернівецьку область разом з своїми спільниками. А зараз перед ним рашисти поставили завдання знищувати на Сокирянщині тих людей, патріотів, які можуть повести українців за собою, об'єднати українців. А Сокирянщина – це прикордоння, це кордон з Молдовою. Від Сокирян за дві-три години рашистські танки спецназом в Придністров'ї. І дестабілізація обстановки на Сокирянщині – це задача номер один для рашистських спецслужб і їхньої агентури, в тому числі і для Олешки Плінгія, агента Еф Ес Бе, який одним, один за одним знищує, морально знищує, опльовуючи брудом на сторінках Сокирянського дна патріотів Сокирянщини. Зараз він знищує, по-садистськи знищує жінку. Ви знаєте, якщо він знищив би чоловіків, це було б півбіди. Чоловік він може витримати, він жорсткий. А зараз Олег Плінгей по-садистськи знищує жінку. Не просто жінку, волонтерку, яка не один раз була на нулі на фронті, Альону Троян, з Вашківців на Сокирянщині. Знищує, пишучи про неї різний бруд, пишучи про те, що вона корупціонерка, що вона краде гроші, краде гроші, краде гроші. На кого це розраховано? Розраховано на психологію натовпа. Якщо на чесну людину казати, що він краде гроші тридцять раз, натовп повірить. І мені просто боляче за моїх сокирянців, які вірять пройдисвіту, шахраю, наркоману, зраднику неньки України, який порвав паспорт український і взяв румунський, агенту Ф С Б Олегу Плінгію, метою якого знищити морально всіх авторитетних сокирянців, які можуть об'єднати Сокирянщину і повести Сокирянщину проти рашистів. Олешка Плінгей виконує наказ Федеральної служби безпеки Росії з Лондона, знищуючи морально, опльовуючи брудом сокирянців, які волонтерять, які возять на фронт нашим хлопцям все, що люди тут збирають. Ви знаєте, я звернусь просто до сокирянців. Вам хочеться чогось гострого, вам хочеться незвичайного, вам хочеться полоскотати нерви, і ви йдете на групу «Сокирянське дно», смакуючи все те, що Плінгей пише з Лондона. А ви задайте собі одне тільки питання. Чому патріот Плінгей, який викриває корупцію, який знищує волонтерство на Сокирянщині, який опльовує і обливає брудом Альону Троян, справжню патріотку України, волонтерку, жінку, яка не один раз була на нулі, спитайте, чому він сидить в Лондоні, чому Плінгей сидить в Лондоні? От спитайте, чому третій рік війни він з Лондона робить все, щоб на Сокирянщині люди вовками дивилися один на одного, щоб гризли один одного по мові, по вірі. Чому він не приїжджає на Сокирянщину? Чому він не скаже в лице це все Альоні Троян? Поїде в Вашківці і просто їй це скаже в лице. Чому він не приїжджає на Сокирянщину? Він знає, що якщо він приїде на Сокирянщину, чи в Вашківці його люди, прості люди, просто розірвуть. Знає. Тому сидить в Лондоні і намагається облити брудом усіх чесних людей в місті Сокиряни і на Сокирянщині. Не ведіться, люди. Не ведіться, люди.
Провокатори завжди провокують українців на різню між собою, на чвари, на свари. Просто не ведіться, об'єднуйтесь, і Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!